Сьогодні починається другий тиждень Курської операції. Україна офіційно заявила, що взяла під контроль тисячу квадратних кілометрів території на Курщині. Силовиками уряду наказано підготувати гуманітарний план для зони проведення операції. Так виглядає, що йдеться до призначення тимчасової військової адміністрації Курської області, якби дивовижно це не пролунало. Західні ЗМІ розповідають неймовірні подробиці початку вторгнення і історії про те, як операцію вдалося зберегти у таємниці. А американські сенатори в Києві кажуть, що нічого прекраснішого за Курську операцію не бачили.
Bold, brilliant, beautiful. Keep it up.
Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал Є питання. Сьогодні вівторок, тринадцяте серпня. Коротко, як просуваються справи на Курському фронті. Нагадую, перед тим не забудьте поставити вподобайку і підписатись на Є питання, натиснути дзвіночок внизу, щоб отримувати сповіщення про наші нові відео майже щодня. А головне, не забудьте задонатити хоч трошки на дванадцятий загін спецпризначення, підрозділи Б П Л А, якого працюють на Харківщині, Запоріжжі і на Сході. Чи придбати якусь з наших футболок на маркетплейсі Каста. Весь прибуток від їх продажу ми також передаємо дванадцятому загону. Усі посилання на банку, на Касту в описі під цим відео і у верхньому коментарі. Дякую усім за підтримку і за донати. Отже, через тиждень після початку Курського рейду, вчора ввечері про нього вперше не натяками в Телеграм, а публічно повідомив Сирський.
На даний час під нашим контролем знаходиться близько тисячі квадратних кілометрів території Російської Федерації.
Там же на ставці міністру внутрішніх справ, Ес Бе У та урядовцям доручили підготувати так званий гуманітарний план для території проведення операції. Хотілося б думати, що це каже про те, що наші військові достатньо глибоко контролюють ці території, щоб так стояло питання. Але якщо це так, то за логікою процесу на ту частину Курської області, яку вже пройшли наші підрозділи і де вони закріпились, тепер мають відправити сили підтримання правопорядку, зокрема, ймовірно, частину правоохоронців, які заброньовані майже в повному складі. За підрахунками Deep State, станом на вчорашній вечір орієнтовно сорок чотири населених пункти в Курській області більше не перебували під контролем Російської Федерації. Російська влада вчора вдень заявляла офіційно лише про двадцять вісім. Статус ще десяти населених пунктів, окрім тих сорока чотирьох, невідомий. Повідомлення про присутність наших військових там епізодичні і не підтверджені, але сам Deep State називає свою оцінку вкрай консервативною. Залізно під контролем Сил оборони України вісімсот квадратних кілометрів, на ще двісті ситуація невідома. Ось як зображували станом на вчорашній же вечір приблизний район бойових дій на Курщині осінтери. Білим кольором тут позначені території, які Збройні сили пройшли з шостого по одинадцяте серпня, жовтим Вчора, в понеділок дванадцятого. Крайня точка праворуч на цій карті – це Гир'я. Вона знаходиться більш ніж за двадцять кілометрів від, принаймні, частково захопленої Збройними силами Суджі. Це у Гир'ї вчора був помічений наш Б Т Р «Буцефал». Судячи з сьогоднішніх ранкових повідомлень осінтерів і російських пабліків, біля Гир'ї вранці точились бої. Вчора ввечері військові опублікували відео, зняте в центрі самого міста Суджа, в якому стверджувалося, що Суджа перебуває під нашим контролем.
Отже, друзі, коротенько доповідь зроблю. Облазили ми майже всю Суджу. Де ті пі там ховаються, я, роз, я роз, поняття не маю. Знаходимося, зараз я оберну відео. Знаходимося майже в самому центрі, звідти тільки, тільки що прийшли. Підари валяються, бля, дохлі. Зараз покажемо. Чикс. Коротше, для руснявих чіпшил, які там розказують, ліплять, що Суджа їхня, Суджа їхня, за щочку беріть і уїдьте нахуй.
Самопроголошений губернатор Курської області Смирнов написав сьогодні у Телеграм, що допомогу курянам запропонував самопроголошений губернатор Запорізької області колаборант Балицький. Вони домовились, що мешканцям Курщини нададуть прихисток у Запорізькій області в пансіонатах біля Бердянська. Здається, ці двоє готуються втілити в життя нові меми «Вообще не хочу уезжать из Суджи» і «Вообще не хочу уезжать из Бердянська». Російські ЗМІ і воєнблогери повідомили сьогодні, що Путін призначив свого колишнього охоронця Олексія Дюміна куратором оборони від наступу Збройних сил України у Курській області. Як пишуть росіяни, командувати військами Дюмін не буде, але забезпечуватиме для них максимально сприятливі умови. Цитую, Путін особисто поставив Дюміну завдання розгромити Зе Ес У в Курській області. Дюмін – фігура специфічна. Він військовий за освітою, колись працював в управлінні Служби безпеки Путіна і роками був абсолютно непублічною фігурою, хоча обіймав достатньо високі посади командувача силами спецоперації і заступника начальника головного управління Генштабу Р Ф. Потім Дюміна призначили губернатором Тульської області. Кілька років тому Дюміна почали називати серед можливих наступників Путіна. Зараз він особистий помічник Путіна і секретар Держради Р Ф. Колись Дюмін регулярно грав з Путіним у хокей, а у шістнадцятому році ще охоронцем врятував Путіна від ведмедя в горах. Це він дарма. Прогнозую сьогодні в вечірніх ефірах припущення про те, що це початок операції «Приємник». У прикордонній двадцятикілометровій зоні нашої Сумської області кілька годин тому запровадили обмеження на переміщення для усіх категорій громадян. У зв'язку зі збільшенням інтенсивності бойових дій, активізацією диверсійно-розвідувальних груп і сил спецоперацій ворога та з метою збереження життя цивільного населення і наших військовослужбовців.
Так пояснив це Генштаб. Як розгортались і розгортаються події в регіоні, ми все ще продовжуємо дізнаватись переважно із західних ЗМІ. Ось що пише про це сьогодні в деталях New York Times. Від російського прикордонного посту залишились руїни. Листи металу тріпотять на вітру, майоріють митні декларації, бродячі собаки вештаються під дорожнім знаком із написом «Росія». Здіймаючи куряву, українська бронетехніка безперешкодно прогуркотіла повз. Продовжується потік людей і техніки під час найбільшого вторгнення в Росію з часів Другої світової. Наступ наближається до кінця свого першого тижня. На контрольно-пропускному пункті український військовий, стоячи на узбіччі, маше силам, які проїжджають повз бік Росії через кілька днів після того, як начальник Генштабу Росії заявив, що атаку було відбито. На кордоні суцільні уламки програної битви і сліди того, як російських солдатів заскочили зненацька. Під ногами гільзи, на асфальті скинуті бронежилети. Захід на російську територію був важливим моментом для України у її війні з Росією через два з половиною роки після того, як Росія розпочала вторгнення, і через десять після того, як Росія взагалі застосувала силу, щоб у військовий спосіб захопити українські території і стала підтримувати так звані сепаратистські квазідержави на сході України. Зараз військова техніка української армії проїжджає повз знак «Україна ліворуч, Росія праворуч» по дорозі біля зруйнованого російського прикордонного посту в Суджі. Українські війська легко прорвали слабо захищений кордон, просунувшись на десятки кілометрів углиб Росії та змінивши історію війни після похмурого року, коли Україна намагалась часто марно стримати просування Росії на східному фронті. Я радий їхати на танку в Росії. Це краще, ніж вони пруть танками в нашу країну, каже один із українських військових, який дає інтерв'ю New York Times, сидячи прямо на танку, припаркованому вздовж гамірного шосе, яким рухається бронетехніка, бензовози, пікапи. Не всі бої тут успішні для України. В зворотньому напрямку на платформах також тягнуть пошкоджені американські «Макспро». Біля дороги кілька будинків зруйновані російськими авіабомбами. Це наслідок жорстоких повітряних атак, якими відповідала Росія. Там, де дорога проходить відкритою рівниною, з усіх боків здіймаються клуби диму. Україна багато чим ризикує. Наступ має на меті змусити Росію відвернути війська від запеклої бійні на Донбасі, чого досі не відбулось, і отримати важіль тиску на переговорах, хоча вони поки що й не заплановані. Питання про те, чи зможе Україна утримувати російські території достатньо довго для досягнення цих стратегічних цілей, залишається поки що відкритим. Але колони української техніки, які рухаються на Росію, є визначальним поворотом у цій війні. Українські війська прорвали кордон у вівторок раптовою атакою, яка почалась з розмінування шляхів. За ними йшла бронетехніка, пробиваючи слабку російську оборону з молодих строковиків та прикордонників. Напад на прикордонну заставу, де побувала New York Times в пункті пропуску Суджа, ізольованому посеред полів, це жахливі руїни.
З десяток українських військових із закритими хірургічними масками обличчями, лаючись, витягують вбитих російських солдатів із зали з кабінками паспортного контролю, пакуючи їх у мішки для трупів. Нині знищена прикордонна застава, попри кілька обкладених мішками з піском вогневих точок, явно не була готова до танкового та артилерійського штурму. Україна готувалась таємно. Густе літнє листя в лісах ховало важку зброю. Під удаваними навчаннями приховувалось пересування військ. Солдати розсередилися і ночували в покинутих будинках у навколишніх селах. За словами заступника командира однієї з українських бригад, навіть старшим офіцерам повідомили про наступ на територію Росії лише в останній момент. Полковник Артем, який просить не називати його прізвища, скликав своїх підлеглих офіцерів на нараду на узбіччя в лісі, щоб оголосити, що вони йдуть на Росію. Це було за три дні до наступу. Рядові солдати дізнались лише безпосередньо перед самим наступом. Думка про те, що ми дійсно зайдемо на територію Росії, здавалось чимось неймовірним, каже Артем. Коло тих, хто знав про план нападу, було дуже обмеженим, проте армія покладалась на своїх військових. Офіцери не забирали у солдатів телефони, сподіваючись, що ті збережуть все в таємниці. Стратегія полягала в тому, щоб швидко прорвати оборону на кордоні і, маневруючи, просуватись вперед місцевими шляхами, відбиваючи російські контратаки та використовуючи переваги пагорбистого ландшафту в цій частині Росії, де місцевість перемежовується болотами і озерами, що обмежує можливості росіян рухатись в обхід доріг. Артему здається, що атака, яка вже призвела до захоплення невідомої кількості полонених і викликала поки що непевну відповідь з боку Росії, вже досягла своєї мети. Це удар по авторитету Росії, яка вдає з себе переможну імперію, каже він. Але ми створили буферну зону всередині цієї імперії. Наступним абзацом ви, ймовірно, будете вражені. Він такий. Секретність атаки була найважливішим. Минулого року, після того, як влада України кілька місяців сурмила про контрнаступ на півдні України, який зрештою провалився, науково-дослідний інститут, пов'язаний з Міністерством оборони України, вивчав успішні військові операції часів Першої світової війни, Другої світової війни, арабо-ізраїльських війн та інших конфліктів. І знайшов спільний знаменник – це мовчання політичного керівництва до того, як досягнуті цілі. Цього тижня українські посадовці чекали кілька днів, щоб взагалі визнати, що це вони вторглись в Росію. На кордоні секретність коштувала дорого. Не маючи змоги попередити місцевих жителів, Україна змушена була евакуювати їх вже після того, як Росія почала відповідати бомбардуванням українських прикордонних сіл. Україна заявила, що евакуює двадцять тисяч людей, які проживають вздовж кордону. У вівторок вранці, коли почалась атака, сорокачотирирічна Наталія В'яліна, вихователька дитсадка, яка живе у селі Хотин, почула, як дорогою рухається гусенична техніка.
Того дня її село розбомбили. Хоча вона була змушена тікати, вона схвалює стратегію України. Нехай вони тепер спробують бути окупованими, загарбаними, почують, як плачуть діти в бомбосховищах, побачать, як страждають старі, каже вона, сидячи в прихистку для тих, кого переселили з прикордонної зони. Віра Простатіна, шістдесят п'ять років, бухгалтер на пенсії, яка теж була вимушена залишити свій дім. Каже, що хоче, щоб війна закінчилася. Але зараз росіяни захоплюють села і міста. Нехай це буде для них уроком. Ворог має бути покараний. Вони принесли нам війну і знищили наші життя. Хочуть, щоб це закінчилось і для них, і для нас, каже вона. Війна точиться в селищах по обидва боки кордону. В українському містечку Юнаківка біля кордону кози, які пасуться на узбіччях доріг, піднімають голови, жуючи траву і спостерігають за тим, як сунуть українські військові колони через кордон. За кілька кілометрів на території вже Росії дорога всіяна воронками від мінометних мін. Дорожній знак, який вказує на розвилку в бік України і в бік Росії, посічений осколками. Плями крові на землі та розкидані бинти кажуть про те, що російські солдати в цьому місці програли бій. Подібні сцени розгрому російських військ вже з'являлись під час боїв на північ від Києва, на Харківщині, на Херсонщині, але тут Росію розгромили на її власній землі. На прикордонному пункті вказівники – це ознаки суворої російської бюрократії, які можна побачити всюду в Росії, але які особливо лякають мандрівників на пунктах паспортного контролю. Тепер вони тут безсилі. Залу паспортного контролю знесло вибухами. Пласкі екрани звисають на дротах з даху, на вулиці на асфальті валяються російські рублі, які українці не підбирали. Атмосферний і метафоричний кінець у американського журналіста. Речник Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі вчора порадив Путіну забрати свої війська геть з України, якщо його турбує вторгнення українців на Курщину. Але дозволів на далекобійні удари по території Р Ф Україні партнери досі не дали. Сьогодні зі ЗМІ стало відомо, що навіть Велика Британія відмовилась дати дозвіл на удари ракетами Storm Shadow по об'єктах і цілях Р Ф навіть у Курській області. Вчора Зеленський говорив про це з американськими сенаторами, які були тут у Києві. Річард Блументаль від демократів та Ліндсі Грем від республіканської партії після зустрічі з ним заявили ЗМІ, що виступають за зняття Білим домом усіх обмежень для України на використання американської зброї і намагаються тиснути в цьому питанні на адміністрацію Байдена. Також сенатор Грем заявив у Києві, що буде просити Байдена, щоб Сполучені Штати погодились на те, щоб Україна могла найняти літати на переданих їй еф шістнадцять західних пілотів у відставці, поки не навчить власних пілотів в достатній кількості. Грем сказав, що хоче добитись цього від Байдена до того, як той піде у відставку, тобто цього року. Операцію на Курщині американські сенатори вчора оцінювали словами «сміливо, блискуче, красиво, продовжуйте».
Bold, red, beautiful.
Keep it up.
Ви продовжуєте штурмувати Росію, дозволи будуть, як в анекдоті. Недостатньо переконливим, ймовірно, виглядає навіть через тиждень наступу на Росію в очах американців те, що ми намагаємось їм продемонструвати, що червоні лінії Путіна – це блеф. Вчора на ставці нашому Міністерству оборони і нашим дипломатам доручили представити плани і перелік дій, які необхідні для того, щоб ці дозволи на використання далекобійної зброї ми нарешті отримали. На цьому все на сьогодні у мене. Поки що по Курщині. Ввечері сьогодні розкажемо детальніше і в портретах, як намагалися розпиляти мільйони на лікарні Охматдит, в яку влучила російська ракета, і що зараз відбувається у самій цій лікарні, ремонт якої через цей скандал поки застряг. Тому не забудьте підписатись на «Є питання», вподобайку, донат на дванадцятий загін спецпризначення, всі посилання в описі під цим відео. Дякую всім, бережіть себе і до завтра.